Дівчатка, привіт! Сьогодні е, пробую нову туш з цього каталогу THE ONE, яка нам обіцяє салонний ліфтинг вій. Я ніколи не робила ліфтинг вій в салоні і не знаю, який то мусить бути ефект, але дуже цікаво, що з себе е, представляє ця туш. Судячи з опису, який дає нам каталог, ця туш має зменшений вміст восків, за рахунок чого вона мусить не обтяжувати вії і дозволяти їм підніматися на якусь неперевершену висоту. Я ось маю нову туш. Бачите, вона в тубочці, ще запакована. Я зараз разом з вами буду її відкривати і пробувати вперше. Значить, так, поки я її відкривала, в мене відключилася камера. <laughs> Але дивіться, я зняла плівочку, ось, де, де вона? О, бачите, я зняла плівочку, та туш була запакована в плівочку. Дивіться, яка вона гарна. Боже, дуже приємно тримати в руках таку гарну упаковку. Дивіться, тут рожеве, воно виблискує, таке чорне. Ну, дуже гарна туш. Так, я її відкриваю. Так, ану клацає. Клацає. На закритті клацає. Це дуже добре, це гарантія того, що та туш буде зберігатися в... без доступу повітря. Так, ну давайте. Я вже казала, найбільша інтрига тої туші в її щіточці. В каталозі вона вогнута, а насправді кажуть, що вона пряма. Але сподіваюся, вона буде пушиста, пухнаста. Так. Так. Щіточка і справді пряма, але радує те, що вона таки пухнаста. Значить, зменшений вміст восків, гарне нанесення і ліфтинг вій. Оце нам обіцяють виробники тієї туші. Ой, має легкий запах, але такий трошки не парфюмерний, звичайний запах е, туші. Так, ну давайте будемо наносити. Так, дивіться, в мене на війках нічого нема, ось мої власні вії. Не довгі, не густі, ну, колір мають. До речі, щіточка зручна і наноситься дуже добре, туш не лягає грудочками, не склеює війки. Ну, тут нема чому склеювати, бачите, яка гарна щіточка. Вона пухнаста, але ті щетинки не є довгі. Я наношу, наношу обережно.
Ви знаєте, вона дійсно подовжує вії, дійсно їх підкручує. Я потім ще зроблю фото окремо е, ока без туші і ока з туш'ю крупним планом. Ви знаєте, мені подобається. Вона подовжує, але вона не, знаєте що, вона кожну війку промальовує і не лягає товстим шаром на віях. Вона їх не потовшує, а подовжує і закручує, і витягує. Ну, мабуть, таки так, якийсь ефект ліфтингу вій ми маємо. Я трошки переживала за рахунок тої щіточки. Я думала, що вона буде вогнута, отака, як ми бачимо в каталозі. Бачите, таке враження, що вона такою горкою підіймається, і за рахунок цього вона буде підхвачувати краще війки в куточках очей і тут. Але знаєте що, та щіточка дуже добре справляється, власне, з підкручуванням, і я не бачу проблеми в тому, щоб профарбувати зовнішні війки і внутрішні також. Ось бачите, поки я з вами розмовляла, туш схопилася. Вона ще трошки, бачите, ще не підсохло, трошки маже. Як вона буде носитися, я вам потім напишу, чи вона не буде обсипатися, але е, наразі перше нанесення в мене дуже приємне враження. Вона не є, знаєте що, така рідка. Дуже часто свіжа туш, вона досить рідка, і вона не дуже гарно лягає на війки. Вона може ляпати, може збиватися в якісь е, неохайні такі грудочки, але ця дуже добре лягає, вже схопилася. Ну, ну так, ефект підкручування є. Так, ну що, треба намалювати і друге око. А, до речі, цікаво, а, бачите, ця щіточка, вона, о, бачите, гнеться. Тобто можна такі, встановити такий кут, яким буде зручно наносити туш. Зараз я її вигнула, спробую. Ха-ха! <laughs> Дійсно зручно. Так, малюю друге око. Ну, підбирає, фарбує дуже добре. О, клас. До речі, отак от, якщо отак от щіточка зігнута, дуже зручно її зверху.
Та, ви знаєте, я буду користуватися цією тушшю. Мені подобається ефект. До речі, ця туш ще має в складі олію морошки, здається, і обіцяє догляд за віями. Так що можна і фарбуватися, і доглядати одночасно. Так, я так багато фарбую, <laughs> бо я дуже обережно наношу. Мені ще цілий день ходити з тими нафарбованими очима. Хочеться, щоб вони були обережно нафарбовані, а щіточка ще не знайома. Так, ну дивіться, оба ока нафарбовані. Маємо новинку, туш. Як вона називається правильно? False Lashes Salon Lift The One Bendable Mascara. Bendable – то е, туш, яку можна е, як то, достраювати, ну, один шар поверх іншого наносити. Краса! Зараз я спробую то перше око, чи е, та туш вже висохла, чи не буде вона мастити мені пальця. Так, вона висохла, віки тримає, пальця не мастить. Так, ну ось він такий мій перший погляд на новинку туш The One з цього каталогу. Будь ласка, наш каталог ще буде діяти цілий тиждень і, здається, в наступному каталозі ще три тижні. Ця туш новинка буде зі знижкою. Бачите, щіточка не така, щіточка рівна, але мені здається, на якість туші то ніяк не впливає. Будь ласка, дівчатка, гортайте каталог, замовляйте туш. Ось, до речі, ще є такі щипчики для завівки війок, я їх теж собі замовила, вам потім покажу. Значить, прем'єрна ціна цієї туші сто вісімдесят дев'ять гривень. Це п'ятдесят відсотків знижки. Будь ласка, замовляйте, малюйтеся, підтягуйте свої вії, робіть їм салонний ліфтинг вдома і насолоджуйтесь, насолоджуйтесь власною красою. Дуже дякую за увагу. Па-па!